Привіт, друзі! Хто ще так же, як і я, любить курячі крильця? Готувала їх в різних варіантах, і в соєвому, соєвому соусі, і хрумкі, зі, хрум, зі, зі хрумкою скориночкою в кукурудзяному паніруванні, різні варіанти, і такі, як в Макдональдсі продаються, гостренькі, в паніруванні в такому. Сьогодні в мене буде ще один варіант, це буде е, апельсиново-медово-гірчичний соус, маринад. Буде смачно. Замаринуємо на пару годиночок і потім, і потім будемо запікати. Випікати можна, варіантів маса, можна на сковорідці, можна в духовці, можна на грилі, або ж помістити в мультипіч. Що у вас є, той варіант і вибирайте. Так, розпочнемо готувати. І нам з вами знадобляться крильця, я вже нарізала їх на шматочки. Ось такі, бачите, на дві частинки. Далі перчик чилі, тут у мене орегано, суміш перців, мед, діжонська гірчиця, розтоплене вершкове масло, сіль, перчик та е, сік апельсину. Нам з вами необхідно об'єднати всі інгредієнти, тому я додаю всі спеції на курячі крильця. Залишимо десь годинки на дві, я думаю, достатньо буде. Тут у мене всього кілограм крилець, а як, але якщо хочете більше, тоді подвоюйте порцію. Все множимо на два. Заливаю я соком апельсина. Буде дуже і дуже ароматно та смачно, друзі. Діжонська гірчиця. Сюди в мене іде мед. Гарно все розмішаємо зараз і будемо смакувати. Я буду, е, на, я буду запікати в мультипечі. Це саме такий швидкий варіант. Гарно економить електроенергію, ну і, звичайно ж, час. Так, перемішую. Сюди додаю ще, я люблю таке гостреньке все, тому свіжозмелений ще чорний перчик додатково. І додаю сіль. Так, ще раз все гарно перемішую і залишаю маринуватися. Так, друзі, в мене пройшло дві години, і я, як і сказала, буду випікати в мультипечі. Тому відкрила вже я її і в чашу викладаю шматочки курочки. І все, закриваємо та випікаємо.
Крильця я вже розклала, тепер закриваю і будемо випікати. Буду випікати десь хвилин, значить, сто вісімдесят градусів і десь хвилин вісімнадцять. дев'ять хвилин поставлю з однієї сторони, потім переверну і дев'ять хвилин з іншої. І все, вони в мене випікаються. Так, друзі, пройшло в мене, ось погляньте, дев'ять хвилин і які гарні крильця в мене вийшли. Бачите? Дуже гарні. Тепер перевертаємо їх на іншу сторінку і ще дам дев'ять хвилин. Потім подивлюся, можливо, ще додам більшу температуру. Закриваю і ставлю ще на вісім, на дев'ять хвилин. Хай випікаються. І там уже буду дивитися за температурою. Крильця в мене вже приготувалися. Дам їм хвилин десять-п'ятнадцять прийти до тями, щоб всі соки рівномірно розподілилися. І можна вже проводити дегустацію.
I never really,
Крильця у нас з вами приготувалися і можна вже спробувати, що ж у нас вийшло. На вигляд, наче посмажені на відкритому вогні. Дуже гарно виглядають. Та я вже і спробувала трішки, дуже-дуже смачно. Ну а що може бути не смачно? Я неймовірно обожнюю е, крильця, ще й гостренькі, все як я люблю. Так, ну зараз спробую. М-м-м. М-м-м. Дуже і дуже смачно, гостро. Вибирайте соуси, які ви любите, та насолоджуйтесь. В мене випікалось двадцять п'ять хвилин за температури сто вісімдесят градусів, так як я випікала в мультипечі. Можна на сковорідці, як я й сказала, духовка, е- гриль. Е- вибирайте варіанти, які вам більше підходять. Друзі, це швидко, це смачно, тому обов`язково всім готувати. Ну а з вами, як завжди, була Юлія на каналі Рецепти Джулії. Якщо вам подобається моє відео, ставте лайк, діліться їм з друзями, готуйте, коментуйте, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої смачні відео. Ну а якщо хтось ще не підписаний, обов`язково підписуйтесь. А ми з вами побачимось і будемо готувати щось смачненьке.
I never really.